Всім привіт, з вами я MAKSON, і це нове відео на UKRAINE GTA. І сьогодні в відео я відкрию нові кейси і подивимось, що з них випаде. Ну а я хочу нагадати, що я граю і знімаю на проєкті UKRAINE GTA на другому сервері Західна Україна. Заходь грати на цей сервер, і якщо побачиш мене в грі, дам тобі 50 тисяч гривень. Всім гарного перегляду. Ну і перший кейс, який я відкрию, це кейс «Останній шанс», який дається за другий день адвент-календаря. І тут є Aston Martin, два скіна, два види крил і різні аксесуари. І зараз ми його відкриємо і подивимося, що нам випаде. Хотілося б, щоб випала машина Aston Martin. Тут є також гроші, всякі матеріали, які використовуються для крафту. І хотілося б випало також, щоб випали нам крила. Все, відкривається у нас кейс і дивимося, що нам з нього випадає. Я дуже хочу, щоб випала нам машина Aston Martin. І нам випадає 300 тисяч гривень. Ну, в принципі, теж непогано. Ну, а другий кейс — це кейс Шлях воїна. З нього нам може випасти гелік, молот бан, маска Вирішальна ніч, скін Модна краля, скін Брутальний мачо, маска Пайдей, маска Череп, алкоголь, петрушка, бронежилет смерті, 1 мільйон гривень навіть може випасти, 500 тисяч гривень. Ну, давайте цей кейс відкриємо і подивимося, що нам з нього випаде. Я не знаю, чи у мене ця зелена штука появилася при відкритті кейса, може воно виправиться. Ну і нам випадає алкоголь. Я не знаю, на що він мені, але хай буде. Я вже купив 30 нових кейсів Frozen Blaze, які коштують 100 тисяч ігрової валюти, і тут можна вибити Бентлі, два види крил сині і червоні, два скіна, різні аксесуари, різні штуки, які використовуються для крафту, і зараз ми будемо відкривати цей кейс. Я дуже хочу, щоб мені випала сьогодні Бентлі, крила або скіни. Давайте вже відкриваємо. Кейс в нас вже крутиться. Я не знаю, що це таке в мене синє, якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. І нам випадає 500 досвіду, ну, в принципі, непогано. Ну, і я вже відкриваю другий кейс, ну тепер точно, я думаю, що випаде Бентлі або якийсь скін, ну, або все-таки крила. Все-таки я вірю в удачу, але нам падає нітроген, ну, в принципі, теж непогано. Я вже відкриваю третій кейс, зараз подивимося, що нам з нього випаде. Якщо вам щось з нього випадало, то напишіть про це в коментарях, буде дуже цікаво почитати. І нам випадає 500 одиниць досвіду. Відкриваємо вже четвертий кейс і подивимося, що нам випаде на цей раз. Кейс у нас крутиться. Я от не знаю, що нам може випасти, але я думаю, що випаде якийсь пакет крові або... І, до речі, да, випадає пакет крові. Він використовувався для крафту. Я вже відкриваю п'ятий кейс і зараз подивимося, що нам з цього кейсу випаде. Кейс у нас вже крутиться і нам випадає кепка Stitch. Цікаво, скільки вона коштує, якщо хтось знає, напишіть про це в коментарі. Ну і вже нам залишається відкрити 25 кейсів. І прямо зараз напишіть в коментарях, що випаде саме з цього кейсу. І якщо ви напишете правильно, то я дам вам 100 тисяч гривень ігрової валюти.
І кейс у нас закрутиться, і нам випадає стяжка. І якщо ви написали стяжка, то ви виграли. Ну, я думаю, що вам не дуже цікаво дивитися, як я коментую це відкриття кейсів, тому просто подивіться це під музику в прискореному форматі.
Ну і я вже відкрив всі кейси, і давайте зараз подивимось в інвентарі, що в нас є. І в нас є 6 нітрогенів, 13 металів, в нас є 6 черепів, 2 свічки, 3 пакета крові, 3 кепки стіч, 1 маска і одні стяжки. Цікаво, скільки коштує ця кепка і маска. Якщо ви знаєте, напишіть про це в коментарях, і я їх продам на центральному ринку. Ну, на цьому у мене все. Всім дякую, хто додивився до кінця. Якщо вам сподобалося відкриття, поставте лайк і, можливо, я ще зроблю таке відкриття кейсів. Всім пока!